Всіх вітаю, дорогі друзі. Гарної ночі, повнолуння. Хто бачить, хто ні, у нас тут сьогодні більше хмарки. Але я вчора засняла вже початок. Думаю, сьогодні відкриється. Бо зірки де-де видно, а місяця ще немає, не видно. Майже. Але я вас всіх вітаю з тим, що у нас, я так розумію, все-таки завершити чи зупинити збираються війну. А чому я так думаю? <laughs> Бо сюди реклама ковіду йде. А ми розуміємо, що керування, або державне керування, або, я не знаю, недержавне керування, бо недержавні органи створили і вони рулять українцями, да, намагаються. Власне, тримається це все на страху, і от, власне, через цей страх йде керування. Якщо не війною, то значить ковідом. Якщо не ковідом, то голодом, голодомором і інше. Але ми все це блокуємо і вертаємо до того, хто, власне, його заявляє і анонсує. Кому це вигідно. Тож, вітаю вас з новою навалою сарани, яка теж, до речі, невідомо куди ділася. Мабуть, вона осіла десь біля Верховної Ради чи в органах місцевої влади і державної. Ну, пішла до своїх. Я думаю, ми не зовсім дурні, тому бережіть себе. Звичайно, лікуйтеся, але довіряйте більше перевіреним методам лікування старим. Мийте нос, промивайте горло теплою водою, побільше теплої води, кип'яченої пийте. І чистої, гарної водички. І менше слухайте погані новини. Як казав професор Борменталь, да? Не, Преображенський Борменталю, да? Професор Преображенський Борменталю в «Собачому серці». Що не читайте ви эти, як він там казав, комуністичні чи якісь газети, да?
От не варто слухати це все. І в голову собі зрозуміло, що вони щось розпиляють. Але ми це все їм вернемо і вертаємо. Все буде добре. Прокинуться люди, і їм мало не покажеться, як кажуть. Вони не знатимуть, куди діватися. Бо вони живляться тільки енергією страху і керують через неї. А більше у них немає на чому заробляти і продовжити собі своє існування. А вже люди прокидаються. Все буде Україна українська, слов'янська держава, країна. Об'єднаємо береги, об'єднаємо Україну і розширимо її до тих меж, де наша українська кров лягла. А вона далеко залягла і в Сибір. І відродимо ті народи, які там закріпачені у імперіях. Але ці народи з нами будуть в єдності жити, на вільних засадах, співіснувати. Далі буде. Дякую вам. З ковідом. <laughs> Щоб вони повиздихали від того ковіду. І він на них напав, як та сарана. Все буде Україна, дякую.